Привіт, мої янголи! Що на сьогодні? 9 травня, 9 енергія, енергія монаха-відлюдника. І, власне, сьогодні задумайтеся над своєю сексуальністю, чи розкрилися ви повністю, чи отримуєте від цього процесу і від взагалі ви сексуальна жінка, яка собі дозволяє все так, як хоче вона. Це такий монах-відлюдник, який не тільки не дозволяє собі відкрити свою сексуальність, а який сидить в ракушці і думає, що хай той світ весь зачекає, а я ще посижу тут у своїй мушельці, в своєму домику, у своїй хатці. Отож, вилазьте зі своїх хаток, кайфуйте від цього життя, отримуйте максимум, беріть максимум, тому що не факт, ну, факт точно, що в цьому тілі ви сюди не вернетеся вже, скафандр вам поміняють, але, можливо, призначення дойти трошки вище, можливо, пропрацювати і дійти до просвітлення. Люблю вас дуже.